А ми запрошуємо наступного спікера Богдан Ткач, будь ласка, з майстер-класом «Нейропсихологія сексуальної адикції». Зустрічайте, будь ласка, спікера.
Доброго дня. Дуже приємно бути в стінах рідної Альма-Матер і дякую за запрошення декану і організаторам цієї конференції. Піднесіть руки, звернення до аудиторії. Чи є в аудиторії сексуальні чоловіки, для яких тілесна втіха займає перше, друге місце, не п'яте, шосте там після рибалки і смачної їжі, а перше, друге. Є таке? Мало, але <laughs> добренько. А чи є в аудиторії чарівні сексуальні дівчата, для яких тілесна втіха займає перше, друге там? О, є, прекрасно. Цей тренінг саме для вас. <laughs> Нейропсихологія дуже зрозуміла наука. І чому я вирішив представити саме тренінг, цей майстер-клас нейропсихологія сексуальної адикції? Тому що сексуальна адикція складає левову частку суїцидів, третину смертей через невідому причину. І цей розлад уражає, власне, дівчат, ну, назвемо так в лапках, першого сорту, які не обділені ні фізично, ні розумово, є успішними, мають достатній сексуальний досвід, користуються повагою серед чоловіків, але через цю адикцію дуже жорстоко завершують своє життя. Презентую методики діагностики і, власне, методики корекції. Неважливо, які були причини, але ці методики настільки дієві, що я їх перевіряв в різних галузях, починаючи від маркетингу, як впливати на поведінку людини, і завершуючи політичними технологіями, як використовувати їх на виборах. Тому запрошую.
Дякуємо, Богдане.
Яка є, власне, зосередження. Потім медитації усвідомленості. Якщо у вас домінує візуальна модальність, звертайте увагу на спочатку, починайте з візуальної модальності. Якщо воно вам набридло, переходьте на аудіальну. Комбінацій маса, щоб воно вам просто не проїлось. А потім плавно переходите на медитацію співчуття. Ну і в кінці зазвичай воно в буддийській практиці завершується молитвою, яка називається «Побажання чотирьох безмірних». Вона звучить приблизно так.
Хай всі істоти віднайдуть щастя та причини щастя. Хай всі істоти позбавляться від страждань та причин страждання. Хай всі істоти віднайдуть радість та причини радості. Хай всі істоти зазнають умиротворення рівностатності і позбавляться від прив'язаностей та відрази, і віднайдуть причини цієї рівностатності. Це якщо ви робите формальну медитацію, ви завжди завершуєте цією молитвою, щоб не сталося так, що після цих медитацій відбудеться надмірне розростання вашого его, егоїзму. Навпаки, завдання медитації на співпереживання стерти відмінність між вами і об'єктами, які ми сприймаєте, що ви і оточуючий світ є одним цілим. У вас практично зникає страх перед іншими людьми і перед іншими ситуаціями. Ви якби все сприйняли, відчули цей біль і відпустили, він у вас не затримується.